Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже і дуже смачний маринад для м'яса свинини. Та цей шматок м'яса свинини запечемо в духовці. На смак м'ясо за цим рецептом виходить дуже смачне, соковите та ніжне. До миски виливаємо сік апельсина 100 г та соєвого соусу 50 г. Висипаємо копчену паприку 3 столових ложки, сметану 80 г, гірчиці 4 столових ложки, мед 1 столову ложку, чорний мелений перець 1 чайну ложку, сіль 1,5 чайної ложки і 8 зубків натертого часнику. І добренько все перемішуємо. Тепер я в цей маринад викладаю м'ясо кілограм 300 грам і добренько вимащую в цьому маринаді. Накриваємо миску з м'ясом плівкою 2 шари і ставимо до холодильника на цілу ніч. Друзі, м'ясо вже досить добре промаринувалося і тепер ми будемо викладати м'ясо у фольгу та запікати в духовці. Беремо фольгу, викладаємо у форму і кладемо наше м'ясо в маринаді і добренько фольгою закриваємо м'ясо. Закриваємо м'ясо фольгою у 2 шари і ставимо вже в нагріту духовку і випікаємо при температурі 200 градусів приблизно 2 годинки. Якщо у вас є рукав, в рукаві м'ясо пропечеться набагато швидше. Годинка, годинка 30 і м'ясо готове. Друзі, вже досить добре запеклося м'ясо в духовці і хочу вам сказати, що дійсно смак просто неймовірний. Моїм рідним всім дуже сподобався саме цей рецепт цього м'яса і попросили, щоб я знову ще їм приготувала. І хочу вам порадити приготувати також за цим рецептом. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі.